Саме зараз ми запрошуємо всіх до зали, щоб розпочати Be brave like Ukraine форум.
Be brave like Ukraine форум – це одна з провідних подій української діаспори в Польщі. Його основна мета – це об'єднання і взаємопідтримка. Це форум, на якому ми обмінюємось ідеями, це форум, на якому ми ділимось тим, що для нас важливо, що наболіло. І це форум, на якому ми даємо один іншому підзаряд, не здаватись, діяти далі і відстоювати інтереси України кожен на своєму рівні, хто де може.
Мартинас, дякуємо тобі за те, що ти з нами, дякуємо тобі за цю неймовірну роботу і дякуємо за постійну підтримку України.
Але з другого боку, не дає москалям розслабитися. Ну, це правда.
Це важливий захід для консолідації українців не тільки в Польщі, але й взагалі тих, хто проживає за кордоном в Європі. Це важливий елемент розуміння, які проблеми зараз виникають перед українською громадою за кордоном, які пріоритети і що нам далі робити. Я задав дуже просте питання під час свого виступу. Що ми робимо? Залишаємося чи їдемо? Тому що Україна чекає, і нам треба також формувати думку, що Україна потребує громадян, які виїхали за кордоном, потребує для відбудови, потребує для трансформації, і це питання зараз активно дискутується на форумі. Для нас важливо сьогодні також показати український голос, який важливий для продовження оборони України, продовження підтримки України. І саме в дружній Польщі ми бачимо досить сприятливу атмосферу для того, щоб наші громадяни тут себе і реалізували, але також могли через цю реалізацію допомагати підтримувати Україну, підтримувати Збройні сили у протидії російській агресії. Важливий також елемент – це вирішення проблемних питань, які існували чи існують між Україною і Польщею. І українська громада тут – це додана вартість, яка допомагає знімати гострі кути, допомагає пояснювати ту чи іншу позицію, але також є містком для кращого розуміння суспільств між собою. Тому працюємо з суспільствами і допомагаємо українцям тут у вирішенні їхніх проблем.
У мене наскільки багато кількість хлопців загинуло, я повернувся з полону. Того нема, того нема, того нема. Той згорів, той помер, того застрелили, той в полоні. Я буду боротися, мабуть, до кінця своїх днів з Росією. Вони мені так насолили. Знаєте, типу кажуть, не бажай ворогу того, що там ти пережив. А я б хотів би, щоб росіян пережив би того, що я пережив. Коли навіть закінчиться це все, буде умовно мир, умовно. 5-10 років Росія набереться сил і буде штурмувати далі якісь країни, якщо вона не зупиниться на Україні. А ми повинні їм не дати цього зробити.